Всім привіт, це гра Throne and Liberty, і сьогодні хотів вам розповісти про таку механіку, як експедиція або Amitoi. Щоб дізнатися, який рівень експедиції ви зараз маєте, вам потрібно перейти в цю вкладку. Як бачите, тут є Cooking, Fishing та ваша експедиція. Для того, щоб перейти до експедиції та вибирати, куди їх відправляти ваших амітоїв, спершу вам потрібно знати про цю кнопку. Коли ви будете проходити сюжет, у вас буде місія, щоб потрапити в будівлю, де ви можете керувати вашими амітоями. Використайте цю кнопку. В майбутньому у вас з'явиться ще додаткова кнопка, але тільки після того, як ви вперше відправите їх на експедицію. Давайте спробуємо. Коли ви потрапляєте до вашого Amitoi House, як бачите назву на міні-карті, у вас знаходиться тут стіл з мапою, де ви можете їми керувати. Як бачите, мої амітої вже були відправлені і вони повернулися з експедиції. Для того, щоб отримати нагороду, натискаємо кнопку Claim Reward. Ви бачите, що це приблизний варіант, що вони можуть перенести з собою. Ці медальки використовуються для відкритих данжів. Вони приносять їх стабільно, як бачите, одинадцять. А всі інші ресурси від нуля до одиниці. Тобто ви можете і не отримати нічого, крім медальок, або отримати всі ресурси в якоїсь рандомної кількості. Давайте спробуємо. Як бачите, мені випало медальки і два додаткових ресурси. Давайте розберемо більш детально, що тут можна робити. Повернемось на попередню локацію, тут їх дві, як бачите. Коли ви вперше відкриєте цю механіку, у вас буде лише перший рівень і буде доступно приблизно а, саме перший, а, перша локація. Всі інші будуть зачинені. Як бачите, більш високі локації просто відкриваються, коли ви ходите в експедицію, отримуєте опит і збільшуєте ваш рівень експедиції. Давайте переглянемо. Як бачите, в кожній локації змінюються саме речі, які можуть вам випасти. Лише одне постійно залишається – це медальки, які ви використовуєте для підвищ... для отримання луту в відкритих данжах.
Ще тут дуже цікава механіка, як ви помітили, у кожного з амітоїв є своя іконка, яка означає певні переваги на певних локаціях. Наприклад, давайте переглянемо. Це поле, бачите, тут колоски намальовані, воно трішки не дуже відрізняється від, як бачите, лісу, але все ж таки майте на увазі. Воно, коли ви вибираєте цю локацію, у вас автоматом з'являються амітої з цієї ж локації, вони мають таку зелену стрілочку, щоб вам було легше орієнтуватися. Наприклад, дивіться, якщо я уберу цього амітою і поставлю амітоя з локації руїн, ми бачимо десять медалек від нуля до чотирьох. Я вбираю його і ставлю амітоя, який з саме цієї локації. Як бачите, у нас збільшується усіх ресурсів на одиничку, тобто ви отримуєте одинадцять медалек та вже від нуля до п'яти. Давайте поставимо другого такого ж. Як бачите, тут ми додаємо ще одну медальку, і як бачили, тут уже був великий буст аж в три одиниці. Давайте поставимо ще кілька амітоїв. Як бачили, при третьому амітої сірий ресурс став зеленим, тобто він збільшився в якості. А потім інші амітої потрішки збільшують його кількість. Також дивіться, коли у вас буде перший рівень, ви зможете відправляти в експедицію лише одного амітоя, і потім, починаючи з, здається, якщо не помиляюсь, одинадцятий рівень, ви вже будете відправляти до п'ятьох амітоїв. Тобто саме п'ять. Давайте переглянемо на прикладі лісу. Дивіться, у мене багато лісових амітоїв, і якщо я ставлю вже чотири лісових амітоя, як бачите, у нас вже якісно дуже сильно збільшується вірогідність на більш кращий лут. Тобто є дуже приємна як механіка, коли у вас дуже багато амітоїв певної локації, і ви хочете додати з неї певні ресурси. Також звертаю вашу увагу, що тут, саме в Daybreak Shore, ви можете отримати клунок, в якому є фіолетова вудочка. Тож давайте розберемо саме, на скільки годин краще відправляти амітоїв. Як бачите, тут можна на одну, на дві, на чотири та на вісім. Від цього корелюється ваш лут, який ви можете отримати, його кількість. Я вам раджу для швидшого прокачування вашої експедиції обирати саме на одну годину. Але якщо ви не маєте змоги підходити до гри кожну годину, тому самі обирайте час, скільки вони будуть в експедиції.
Давайте розберемо тепер, де вам можна отримати амітоїв. Натискайте Escape або меню, ви бачите вкладку Амітої. Спочатку гри у вас буде дуже невелика кількість амітоїв, певна кількість буде надаватися вам по сюжету. Їх можна отримати через додаткові а, квести в кодексі. Як вам це зрозуміти? Я вам би радив проходити увесь кодекс. На жаль, я зараз ще не пройшов увесь, але я забрав усіх амітоїв, яких я зустрічав. Наприклад, можете побачити, що в цій локації, в цьому списку ви можете бачити якусь іграшку. Це завжди амітой. Тобто ви доходите до цього квесту або починаєте його, якщо він вже у вас відчинений, і виконуєте поступово усі завдання, щоб отримати цього амітоя. Потім ви дивіться, в наступному теж є такий. Ви теж виконуєте всі завдання, і в нагородах, як бачите, ви отримуєте амітоя. І в цьому також. Щодо цього амітоя овечки, тут є місія, де вам потрібно буде застрибнути на літаючого кита, який являється механікою івента. Тобто він не постійно літає, а лише в певні години дня. Як це дізнатися? Вам потрібно натиснути на Shadow розклад або зайти через меню карти. На жаль, а, все добре. Дивіться, наприклад, сьогодні в дванадцятій годині він почне плавати. І в п'ятнадцятій годині, і також в вісімнадцятій, і в двадцять першій. Як його можна побачити? Треба вийти з цієї меню, щоб відчинилась карта. І ви зможете його бачити на мапі. Він буде мати такий самий золотистий значок, і він буде по ній плавати. Найгарніші точки, щоб на нього застрибнути, це або оця та, Relight Tower, Purelight Tower, або Starlight Observatory Ruins, дивлячись, по якому маршруту він буде пливти. Він буде декілька разів кружляти біля або цієї тавера, або біля цього, або спершу тут, а потім тут. І ви, у вас буде достатньо часу, щоб телепортуватися на телепорт, забігти повище та на нього застрибнути. Також механіка цього кита дозволяє відчинити телепорт на данж Сурадома Айленд.
Також є великий бонус для тих, хто має багато амітоїв. Давайте їх розберемо. Знову таки заходимо в це меню. Є Lithographic Book. І як бачите, ви маєте певні бонуси за те, що ви маєте певних амітоїв. Вони відчиняються поступово. Наприклад, ті, що більш яскраві, ви вже відкрили, ті, що наступні, вони ще для вас закриті. Тобто, що ми можемо бачити? Абус контракт токен ефективності, тобто більше токенів отримуємо, більше грошей Solar бонус отримуємо, більше опиту отримуємо. І це постійно стакається. Як бачите, ми маємо справа повний перелік того, скільки ми вже маємо певних бонусів і яка на цей момент максимальна кількість цих бонусів може бути. Як бачите, щось ми закриваємо, щось ще нам потрібно. Де можна ще додатково взяти амітоїв, це, наприклад, shop. За Ornate Coin, які даються вам за техроботи або за якісь івенти. Ви можете переглянути, що є один, один амітай за тисячу двісті і один за тисячу п'ятсот. Також на цей час зараз діє певна акція. Ви можете її побачити, якщо натиснете меню, і тут є така кнопочка Solisium Notice Board. Цей борд з'являється кожного разу, коли ви логінитесь в гру. На час, коли, <clears throat> якщо у вас вже немає такого борда, то певний час вже пройшов, тому цей варіант для вас не вже не підходить. Але якщо ви його бачите, то, будь ласка, скористайтесь. Якщо ви натиснете на цю кнопку, вас перекине на сайт, де ви зможете залогінитись, наприклад, через вашу Google пошту, прив'язати її, і вам обіцяють усіх двох амітоїв, які ви бачили в початку. Три вони в мене вже є. Я вам підкажу невеличку хитрість, як їх отримати. Ви коли прив'язуєте, ви можете зрозуміти, що ну, нічого не відбувається, але, як виявилось, коли ви це зробите, через певний час в саме цю е, меню прийде повідомлення, і вони будуть там. Go to the storage chest. І тут ви отримаєте повідомлення, що у вас є два амітої. Ви їх переймаєте, і вони будуть з'являтися у вас тут. Виглядають вони дуже гарно і незвичайно. І також вони мають саме цю рису полів. Інші амітої, які в мене є, вони не мали такої риси. Обидва мають цю, цю рису.
А також наостанок давайте розберемо деякі варіанти, як вам отримати більше амітоїв, але це важкі варіанти, тому що вони залежать від рандому і як вам пощастить. А перший варіант, як взагалі розуміти, які амітої як отримуються, заходите в меню, натискаєте на цей значок, і вона підказує, що цей пінгвін отримується через Mystic Globe. Mystic Globe – це механіка через ключі, я вам зараз її покажу. І перевіряємо інший амітоїв, він також через Mystic Portal. Вже Mystic Portal, зверніть увагу, що Mystic Globe і Mystic Portal – це різні, але дуже схожі поняття. Інший амітой, він добувається в певних локаціях через добуття, бачите, Wild Herb, тобто збирання трави, збирання грибів і ще варіант більш кращої трави збирання. Це дуже шанс невеликий. Як бачите, ви можете просто, збираючи ресурси, отримати у цих двох амітоїв. От, наприклад, вже цей амітой, як бачите, він випадає з боса данжу Т один на п'ятдесятий рівень. Шанс випадіння невеликий. Тобто, саме коли ви відчиняєте скриню за ваші а, Dimensional Contract Token. Просто за вбивство цих босів вони не даються, тільки за відкривання скрині. Як бачите, в кожного боса є свій амітой. Це не амітой, а саме, я так розумію, морф для швидкого пересування. Це амітой у бутчера. Це теж не амітой, а морф для пересування. Це амітой. Тобто один, два, три, чотири. чотири амітої ви можете вибити з певних босів, відкриваючи їх скрині. Також давайте розберемо механіку цих Globe. Давайте зазначимо, що у нас є Weekly Mission, який відкривається на п'ятдесятому рівні. І ви бачите, що у нас є такий параметр Mystic Portal Acquire Globe. Тобто, що це таке? Зараз розберемо. Для цього давайте перейдемо в велике місто і знайдемо Contract Coin Merchant. Дійдемо до нього. І як бачите, кожного дня ви можете купляти п'ять ключів по п'ятнадцять контракт коїнів. Ці ключі дозволяють вам бачити, як ви бачите в опису, Mystic Globe. Тобто, що це таке? Це невеликі портали, які розкидані в цьому всесвіті. Зараз вам продемонструю.
Для прикладу, я телепортувався в Фонос Басім. І як бачите, ви маєте такі невеличкі показники. Якщо ви на них наведете, то ви бачите, що це Mystic Globe. Вони вказують стрілочку вниз, тобто вони нижче, ніж я знаходжусь. Якщо буде стрілочка вверх, тобто мені потрібно буде шукати їх вище, чим я знаходжусь. Давайте спробуємо знайти один. Як бачите, вони мають таку червону, червоний колір. Ви можете їх просто забрати. Вони з'являються лише тоді, коли ви маєте при собі ключ. Якщо у вас не буде ключів, або ви їх вже використали, вони не будуть з'являтися. Також спробуємо пошукати Mystic Portal, щоб вам показати, як він виглядає. Повезло, і я знайшов е, Mystic Portal. Він, він спавниться лише тоді, коли ви відкриваєте Globe, Mystic Globe. Є невеличкий шанс, і от мені повезло. А, дивіться, він має таку фіолетову зону, і в нього є таймер п'ятдесят дев'ять, ну, взагалі година. І тому вам потрібно його знайти, перш ніж він зникне. Це лише ваша здобич, її інші гравці не зможуть забрати, тому ви не поспішайте і придивляйтесь обережно. Можете бачити, такі портали дуже бачно здалеку. От бачите, дуже великий червоний круг. Зараз спробуємо до нього підійти. От ми біля цього Mystic Portal. Спробуємо відчинити. Як бачите, мені випав а, нагороди і також морф. Дуже повезло це засняти. Тому зараз переглянемо, що це таке. Їдемо, бо нас тут б'ють. Як бачите, у нас тут вже є а, позначка, що щось нове. І як бачите, ми вибили з Mystic Portal невероятно гарну черепашку. Давайте її використаємо. Також, чим більше ви маєте морфів, тим більше у вас збільшуються бонуси від швидкості та ефективності використання стаміни. Як бачите, ви це можете знизу побачити.
Гадаю, на цьому все. Хоча, ні, давайте все ж таки побачимо, як ця черепашка виглядає. Мені дуже цікаво, я гадаю, о боже. А, так, це було щось прикольне. Бачите, людина займається риболовлею. О, дуже-дуже гарна штука. Я гадаю, на цьому все. Всім гарного дня.